Збройні сили України можуть розпочати операцію у Придністров'ї, де країна-агресор зберігає значні запаси боєприпасів і військової техніки. Однак ця операція не є першочерговою для українських сил оборони. Про це в інтерв'ю обоз.UA повідомив екс-заступник начальника Генерального штабу ЗСУ генерал-лейтенант Ігор Романенко. Він наголосив, що для України важливо досягти успіхів у цьому регіоні та ліквідувати російську ракову пухлину на території Молдови біля кордону з Україною. Неспокійною ця ніч була для жителів столиці країни-терористки. Вночі по Москві запустили щонайменше 10 безпілотників. Мер міста Сергій Собянін каже, що це одна із наймасштабніших атак по російській столиці. Він стверджує, що начебто всі БПЛА збили на підльоті до міста. Російське Міноборони заявляє, що загалом вночі над Росією збили 45 дронів, 11 над територією Московської області, 23 над Брянською, 6 над Білгородською, 3 над Калузькою і 2 над Курською областю.
Вот этот летит. Все больше.
Ростовську область Росії атакувала ракета. Губернатор регіону, як завжди, заявив про роботу ППО. Втім, місцеві росіяни в телеграм-каналах пишуть, що шоковані від слів губернатора. У коментарях під його дописом зазначають, що їхні слова видаляють дуже швидко. Врешті тамтешні пабліки заявили про те, що від уламків загорілося поле поряд із містом. Там розміщена нафтобаза, яку регулярно намагаються атакувати безпілотники. Очевидці уточнюють, що бачили спалах у небі, після якого почалася пожежа у полі поряд із містом, інформують російські телеграм-канали. Ба більше, росіяни писали, що перед підірвали, а ПВО підірвали, а ракета таки прилетіла куди треба.
Поле полностью горит.
ПВО взорвали.
Ракета прилетела.
И вот у нас горит поле. Жесть.